Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Угу.
Вітання всім, хто з нами, хто з Veritas, і продовжуємо непросту тему, говоримо про втрати. Наступна частина – це, власне, про примирення та емоційне прощання з тим, кого вже немає з нами у цьому світі. У минулій програмі ми говорили про те, як прийняти, як бути поруч, так, з людиною, яка зазнала втрати, і, можливо, цим їй допомогти.
Угу. Угу.
Ми є поруч. Що далі?
Угу. Після того, як, можна сказати, ми бачимо, що людина більш-менш стабілізувалася, і так як ми говорили, що це є довгий процес, це є довгий шлях, і от цей перший такий етап шоку, коли людина стикається з новиною або з ситуацією, яка трапилась, і після цього етапу продовжується шлях проживання цієї втрати. І що далі на це запитання, яке ви задаєте, тут уже можна розкладати обов'язки, так? Тобто інша людина може спостерігати, чи людина, яка втратила близького, чи потребує допомоги, чи ні, але все рівно вже більше акцент іде на саму горюючу людину. Так? І я думаю, що дійсно, якби в першу чергу треба зрозуміти, що це є шлях. І так як минулого разу ми згадували, що до другої стадії гострого горювання входять наступні етапи: це злість, це депресія, депресивні стани, це торг. І от ці етапи, їх потрібно пройти. Їх просто потрібно пройти для того, щоб адаптуватися до цієї втрати. Ми їх не можемо ігнорувати. Теж самій горюючій людині треба зрозуміти, що вони є нормальні, так? Нормально злитися. Злитися на світ, злитися на Бога, злитися на інших людей, злитися на себе. Ну, тобто злість на якусь, ну, або просто відчуття злості, так, як, наприклад, від деяких, наприклад, ми можемо чути, що коли бачить, як інший хтось посміхається, я можу відчувати злість, тому що я цього не можу. Так? Тобто злість може бути абстрактною, тобто не конкретно сфокусованою на когось, але просто відчуття злості. Теж нормально, коли я починаю десь торгу, оцей от торг, етап торгу, який ми називаємо, це, знаєте, коли Наприклад, якщо це мама, так вона може думати, краще б мене, краще б я пішла, а дитина би жила. Або, наприклад, а якщо б я зробив або зробила те і те, можливо би цього не трапилось. Або, я не знаю, а якщо б ми там, можливо, ми не зробили, от я могла от не йти туди, а ми б могли побути довше. Або якщо б ми зробили це, цього, ну, да, тобто оце от такий етап торгу, а якщо би було це, можливо, цього би не було. Депресивні стани, наприклад, коли людина відчуває пригніченість, безсоння. Це теж нормально, треба розуміти, та, проблеми з сном, проблеми з харчуванням. Це, до речі, дуже важливо розуміти, тому що деякі люди можуть цього лякатися. Коли ти їм говориш, це нормально в вашій ситуації, їх трошки попускає. Це дуже важливий цей момент. Теж певна така якась пригнічений настрій, якісь ностальгійні спогади. Така якась, якби людина туди поринає в ці спогади. Да? Тобто оце от потрібно зрозуміти, що от це шлях, і мені його потрібно пройти. Що робити? Можливо, в першу чергу потрібно зрозуміти, а що мені допомагає. Є люди, теж, як ми говорили минулого разу, які потребують спілкуватися. Є люди, багато людей, до речі, починає дуже багато розказувати про помершого. І навіть можуть повторюватися, і це, ну, треба прийняти, ну, слухачу маю на увазі, не говорити, ти вже це розказував, або якось так от. Їм потрібно це проговорити, прожити, закрити, можливо, якби собі всередині ті етапи, які були, тобто, ну, якби спогади, та? Якось, і це не обов'язково якісь гарні спогади, іноді це можуть бути такі негативні, ну, з такою, з почуттям, як це сказати, провини, з почуттям провини, та? І от я це не так зробив і так далі. Тобто розмовляти, можливо, потурбуватися про те, щоб зі мною хтось був поруч в плані такому вже духовно-психологічному, да? Тобто ми вже пройшли цей етап фізичний, коли потребуємо когось, хто би нам конкретно допоміг. І тут ми можемо теж або з друзями спілкуватися. От я знаю, наприклад, мені допоможе спілкування там з подругою.
З священниками, з психологами, з група підтримки. І дивіться, один дуже такий, ну, якби важливий момент, можливо, він стосується швидше тих, хто не горуючого, а тих, хто спілкується. Ми не ставимо собі за мету допомогти людині і витягнути її з цього. Ні. Перший рік просто ми з нею проходимо ці етапи. Просто ми є поруч. Просто бути. Оце от важливо. І воно, напевно, десь так розслабить навіть слухача, нема такого якогось, ну, слухача в плані тот, хто є поруч, нема такого почуття, що от я щось маю зробити.
Цього обов'язку невиконаного ніби.
Так, так. Угу.
Ксенія, що означає, так, що означає злість?
Тобто,
Що означає злитися? Як ця злість виглядає? Ну, тому що в класичному розумінні слова, ну, це ніби хтось сердитий, так? Що означає злість на етапі горювання? Бо ви говорите і про те, що це може бути злість скерована, скажімо, десь в собі, всередині, чи хочеться людині її придушити деколи, так? І той же самий торг, так? Ну, якщо так слухати, то ти розумієш, ну, що це, ну, в принципі, просто фантазії. Що би було, якби, що би було, якби там я, якби ми, ну і де сенс цього торгу і сенс цієї злості?
угу.
В чому він? Чому це треба дати волю цьому всьому?
Ну, ми маємо розуміти, що смерть, вона теж трішечки розрізняється, наприклад, інакше смерть людина переживає, коли хтось хворий довго. І ти якось внутрішньо готуєшся, тоді зрозуміло, якось, можливо, навіть ці етапи злості і торгу, вони є інші, або десь так фоново можуть звучати. Але якщо трапляється трагедія в родині, і ми розуміємо, що просто хтось випадає з твого життя. От ти живеш з ним, плануєш, у вас є спільні традиції, у вас є спільні так, плани на майбутнє і так далі. І тут нема цієї людини, все, вона зникає. І ці емоції, оце от каламбур емоцій. Я хоч і говорила про те, що є ці етапи виходу з горювання, вони є. Тобто, да, оце от злість, торг, депресивний стан, останнє прийняття, але сьогодні ми про нього не говоримо, тому що це є дорога до цього прийняття. Вони хоч і є ці етапи, але вони не обов'язково так мають іти. Там, наприклад, там, 2 місяці відчуваю злість, там, 3 місяці відчуваю торг, а потім я 4 місяці відчуваю депресію. Ні, вони можуть бути навіть, можуть мінятися і Не знаю, доречно сказати чи недоречно, але, наприклад, фахівці, які займаються саме питанням втрати, вони це називають таке емоційне ча-ча-ча, тобто воно може мінятися. Наприклад, сьогодні, ну не сьогодні, але якийсь період я ніби вже якби дійшла до цього торгу або депресії, потім гопа мене знову може викинути в злість. Воно може мінятися. І цими переживаннями, от на ваше запитання, яке воно має сенс, тому що це більш якось внутрішнє, це більш фантазії, це правда. А це швидше наш такий внутрішній світ, який ми переживаємо, і це, напевно, швидше, не напевно, але це швидше для нас ці всі переживання, не для помершого. Цими переживаннями ми закриваємо цей етап спільного проживання разом. Ми перепроживаємо ці емоції і якби, напевно, от якби через цю злість, через цей торг ми якби зашиваємо. От це от, ну, якби розуміємо, що все, це вже кінець, вже цього нема. І навіть якщо ми собі фантазуємо, але ці фантазії, вони теж потрібні. Зрозуміло, що нам потрібен хтось, хто нам допоможе, тому що, щоб ми не застрягли в цих фантазіях, тому що я минулого разу вже так трішки згадувала, і не думаю, що дуже варто входити в цю тему глибоко, тому що це дуже важка тема, саме втрата людини, яку ми знаємо рідного, ми знаємо, що, наприклад, його катували. От тут настільки може бути сильний торг саме на рівні теж, от як уяви, і це дуже боляче, і тут треба дійсно когось, хто мене зупинить. Хто зупинить і не дозволяє туди якось впасти, пропасти. Тобто це для нас, щоб ми от прожили і якби закрили все, цієї людини нема. І знаєте, теж, от, наприклад, цей рік, та, приблизно плюс-мінус рік триває адаптація до втрати людини. Чому? Це так, трішки інтелектуально ми можемо пояснити, але ми не можемо повністю це пояснити інтелектуально, тому що тут ми якби проходимо всі свята, проходимо дні народження, проходимо пори року, та, якби, от ми мусимо якби ніби прожити ці всі от дні от року без цієї людини. І тут от теж практично нам варто подумати, уже напланувати, а як, що би мені допомогло, наприклад, прожити там Різдво без коханої людини. Можливо, варто краще в гості десь піти. Або запросити когось, ну, щоб не провалитися, щоб не бути самому. А можливо, навпаки, Символічно, там, я не знаю, попрощатися, поставити тарілку, як деколи так ставлять, є в традиції, де ставлять дві тарілки, одна для подорожуючого, друга для померших. Якось от пройти повністю цей рік без цієї людини. І ці всі от емоції, це все для нас. Угу.
Перед тим, як поговорити про депресію, ще хочу запитати, чому не варто десь приглушувати в собі цю злість, цей торг, чому треба дати волю цим речам? Чому не можна їх в собі ховати і робити вигляд, що ніби їх немає?
Угу. Ну, два аспекти. Перший, воно нам може вийти боком. Емоції, які ми подавляємо і не можемо їх якось висловити адекватно або адекватно щодо нас. Так? Тобто, ну, кожна людина виражає емоції по-різному. На якомусь запису ми говорили про психотипи, так? Тобто хтось кричить, хтось через тіло, тобто через фізичну роботу, хтось через хобі якесь. Ну, тобто я маю розуміти, як мені ці емоції краще висловити, тому що якщо я їх не висловлюю, воно все подавляється і може нам вийти це через хвороби або через якісь нервові стани, або ми можемо зайти в клінічну якусь депресію, де вже треба буде спілкуватися з психіатром і приймати ліки. Це щодо турботи про нас, тобто для чого це потрібно. І теж, другий варіант теж можна сказати, що турбота про себе, але і вона пов'язана з людиною, яку ми втратили. Дуже важко закрити цей період, якщо ми його не проживемо. Один відомий психоаналітик Карл Юнг говорив про те, що депресивний стан, але ми можемо це говорити не тільки про депресивний стан, але про всі емоції. Але воно швидше про депресивний стан, тому що його ми хочемо чим швидше позбутися. Депресивний стан як леді в чорному, яка приходить до нас, і нам потрібно її запросити до себе, там, на кухню, наприклад, і випити з нею чай. Тобто нам потрібно прожити це все, тобто запросити до себе на кухню, побути з ними, для того, щоб воно закрилось. Інакше воно буде тягнутися, просто буде тягнутися, як такий важкий камінь, тягар з нами ціле життя. А якщо ми це проживемо, І в такому спокої ми це зможемо прийняти.
Що означає етап депресії? Ну, бо депресивний стан, в який можна провалитися, якщо не прожити. Так, ці етапи горювання – це інше, а, власне, етап депресії в горі – це що означає? Знову ж таки, на що я тут маю собі дозволити, чи не можу, чи потрібно, чи не потрібно, і на що потрібно дозволити своїм близьким, з якими ми співпереживаємо цю втрату, кому ми допомагаємо, ну, з ким ми є просто поруч.
Угу. Угу. Депресивний стан, ми будемо говорити саме про депресивний стан, а не про депресію клінічну. Депресивний стан, я думаю, ми розуміємо, що це швидше такі емоції. Емоції. І нам тут хочеться, як я вже згадувала, плакати. Ми можемо навіть просто побачити якийсь момент, в психології це називається тригер, тобто спусковий якийсь механізм. Та, це може бути навіть, я не знаю, там, кружка як мого рідного, і вже мені хочеться плакати. Або я йду по вулиці, приходжу там біля кафе, або бачу на комусь якусь кофту схожу на нього. І воно, тобто це такі якісь моменти, які можуть мені от якби підняти ці емоції, і я можу розплакатися. Тобто це нормально. Я розумію, це нормально. Потім це безсоння. Так, ми можемо погано спати, але теж я про себе можу потурбуватися, там, прогулятися перед цим, послухати якусь класичну музику, помолитися. Так, не можу заснути, розарій в руки і молитися. І дійсно, оця от, ну, по-перше, турбота йде Діви Марії, Ісуса через неї, але, по-друге, навіть от ця от така от ритмічна молитва, дихання, воно заспокоює нервову систему, і людина може тоді вже якось може розслабитись. Теж є вправи на розслаблення, які можуть допомогти, так і заснути, пити воду, щось, можливо, якісь там, я не знаю, слабкі, заспокійливі, якісь такі, можна там, хто що, я не буду тут, ну, це можуть бути трави, там, м'ята, мьод, уже кожна людина має собі вже подумати, що їй краще. Потім такий якийсь пригнічений стан. У людей може виникати такий навіть десь страх викликати, що їй не хочеться спілкуватися з іншими. От, наприклад, вона перед цим дуже спілкувалась, а зараз вона не хочеться їй спілкуватися, і це теж нормально.
Тому що якщо є люди, які хочуть спілкуватися про загиблого, помершого, а є люди, які не хочуть, і уникаючи інших, вони уникають цієї теми. І це теж нормально, тому що це, наприклад, у нас, коли болить зуб, ми ж не тикаємо в нього пальцем, та, ми якось так от намагаємося не їсти. Тобто це є такий період, якщо я так розумію, що це мені допоможе, окей, це нормально. Тобто ми говорили, да, от якби про порушення сну, це депресивний стан, от уникання інших, спілкування, людина може десь закритися в собі, от, тобто це такі якісь переживання, і не боятися цього. Да? Може більше хотітися бути на самоті, можливо, більше там хочеться відкривати, там дивитися альбом. Тобто я розумію, що це нормально. Тільки тут от, як ви на самому початку спиталися про, а що робити далі.
Так.
Так? От тут от я маю розуміти, що вже цей перший шок пройшов, і я можу потурбуватися, якщо я розумію, що я не вирулюю сам, хтось, щоб був зі мною поруч.
Не соромно просити про допомогу когось, правда? Ну, бо часто буває, наприклад, пройде півроку, так, після втрати якоїсь.
Так, так. Угу. Угу.
Ну, і ніби, здається, тривалий час пройшов, а людина не знає, що з нею відбувається, і десь, напевно, соромиться. Тобто, може, не знаю, заохочте, наголосіть, допоможіть.
Угу.
Бо, ну, десь часто це є, що треба малесенький поштовх для того, щоб людина пішла далі.
Так, у нас трошки є в нашому менталітеті, що ми соромимось. Або, наприклад, може бути, що людина ціле життя була така досить сильною, та, і всі звикли її бачити сильною. І, можливо, сама людина зараз для неї, вона відкривається сама собі слабкою, якоюсь такою новою, і як я про допомогу, якусь так, для неї це щось нове. І тут не треба соромитись людям, яким ми довіряємо, попросити так, просто побудь зі мною, або послухай мене зараз, або пішли на каву, ну, якось от напряму спілкуватися, тому що я розумію, що мені це зараз потрібно.
Чи набагато легше, не знаю, наскільки правильно я сформулюю зараз це питання, але ну, це якби вже на сам кінець, чи легше переносити втрату насправді віруючим, практикуючим людям? Ну, бо ми ж розуміємо, що життя тут не закінчується, так, це, ну, це життя, яке ми маємо, це, скажімо, ми йдемо далі, душа живе далі, вона у Божих обіймах.
Угу.
Віра наскільки допомагає пережити все?
Угу.
Ми говорили з вами на початку, що це є шлях до адаптації, до прийняття мого життя без цієї людини. І так, християнам в цьому плані дійсно, ну, я думаю, що набагато легше переживати. Я не говорю, що легко, ні. Але якщо ми зрозуміємо і усвідомимо цей факт, що якщо я знаю, що є рай, я знаю, ну, для мене якось я собі раз провела таку алегорію, це як ніби коли людина, яку от я втратила тут на землі, ніби якби в іншому місці проживає. От, наприклад, я в Ужгороді, а вона, наприклад, я не знаю, там в Вінниці, там в Житомирі, або там просто в Італію, Іспанію собі полетіла. <clears throat> І для чого я говорю зараз про цю паралель? Тобто ніби я живу тут, а вона живе там. Ну, тобто, от коли ми говоримо паралельні світи, тобто це життя, воно продовжується, але вона просто живе там, а я живу тут. І усвідомлення того, що ми зустрінемося, воно дає почуття, що це не фатальний кінець. Та? Тобто все. І ми ніколи, я вже там не обійму, там, він, вона мене не обійме. Ми зустрінемося через якийсь період. І воно дійсно, якби, от я вам зараз говорю, аж по мені мурашки пішли. Воно дійсно дає якесь таке почуття надії, і ми можемо, от, наприклад, от це почуття торгу, про яке ми говорили, де ми починаємо говорити, от, а можливо, якщо б я краще, або не зробив так, або так, і так далі. Ми можемо продовжувати турбуватись про цю людину. Яким чином? Молитися. От якщо я молюсь за неї, це моя турбота про її душу. І так, коли я виходжу вже з першого, особливо, да, от ми говорили, ця стадія шоку, заперечення, коли я виходжу з цього і розумію, так, її нема. Та, з практичної точки зору мені треба навчитися жити без неї. Наприклад, якщо це чоловік, мені треба навчитися, не знаю, деякі там знаходити майстрів, мені там треба практичні точки, практичні, прям практичні речі. Це потриває, так, це буде сум, це злість і так далі, воно буде. Але якщо я це проживу і не застрягну, я розумію, що та, ми зустрінемося через якийсь період, та, я сумую тут за ним, мені його тут не вистачає, але я турбуюсь про тебе тим, що я молюсь. Це моя турбота, і ми будемо разом.
Дякую дуже. Продовжимо за тиждень.
Я дякую. Так, дякую.